Солоденька парочка. Достойний Фредерік і бездоганна Ліса. Їхнє кохання немов створене на небесах. Вони приємні, достойні, лучезарні люди. Фредерік мужній чоловік, а Ліса тендітна добра жінка. Разом вони дуже гарно виглядають, сіяють, як діаманти. В житті надихають та підтримують один одного, займаються благодійністю. Закоханих обожнює увесь світ та бажають їм на все життя безмежного кохання разом. Солоденька парочка. Достойний Фредерік і бездоганна Ліса. Їхнє кохання немов створене на небесах. Вони приємні, достойні, лучезарні люди. Фредерік мужній чоловік, а Ліса тендітна добра жінка. Разом вони дуже гарно виглядають, сіяють, як діаманти. В житті надихають та підтримують один одного, займаються благодійністю. Закоханих обожнює увесь світ та бажають їм на все життя безмежного кохання разом.